Добрий день. Розпочнемо засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору на посаду директора комунального закладу культури «Дитячий парк». Керуючись законом України про культуру, враховуючи вимоги закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, на виконання наказу відділу культури виконавчого комітету Жовтоводської міської ради номер сімнадцять від одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року про затвердження складу комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу культури «Дитячий парк», сьогодні відбудеться перше засідання комісії у складі: Глазирін Євген Миколайович, заступник міського голови виконавчого комітету Жовтоводської міської ради; Лауда Олена Вікторівна, начальник відділу сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту виконавчого комітету Жовтоводської міської ради; Шостак Тетяна Олександрівна, головний спеціаліст юридичного відділу виконавчого комітету Жовтоводської міської ради; Кришень Оксана Володимирівна, директор комунального закладу культури «Будинок культури Родина». Кобзар Олена Григорівна, директор комунального закладу культури «Історичний музей імені Пригожина». Цвіткова Тамара Леонідівна, спеціаліст управління праці та соціального захисту населення Жовтоводської міської ради. На виконання наказу відділу культури виконавчого комітету Жовтоводської міської ради номер вісімнадцять від одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року секретарем конкурсної комісії по проведенню конкурсного добору на посаду керівників комунальних закладів культури міста Жовті Води обрано мене, Багинську Наталію Іванівну, бухгалтера централізованої бухгалтерії відділу культури виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Для подальшого проведення засідання пропоную вибрати голову комісії та обрати засіб голосування.
Уважаем- Уважаемые коллеги, добрый день. Разрешите мне предложить, пожалуйста, открытый способ голосования путем поднятия руки, а также позвольте мне предложить э, выбрать головой нашей комиссии нашего заступника міського голови Глазирина Евгения Николаевича.
Пропозиції інші будуть?
Не заперечую.
Слово предоставляється Глазиріну Євгенію Миколайовичу.
Ні, шановні, давайте спочатку проголосуємо,
А, проголосувати? Да, проголосуйте.
Проголосуємо.
дотримаємося всіх.
Да.
Я не голосую, тому що це ж конфлікт інтересів. Будь ласка, інші члени комісії можете проголосувати.
Угу.
Хто за те, щоб обрати головою Глазирина Евгения Николаевича?
Да. Угу. Одноголосно.
Дякую, колеги, за довіру. І так, я розумію, що необхідно нам ще раз все-таки проголосувати за спосіб, яким будуть прийматися рішення. Все-таки давайте ми з вами засвідчимо. Була пропозиція від Олени Вікторівни про те, що голосувати відкрито підняттям руки. Хто за таку пропозицію? Прошу підняти. Хто проти? Хто утримався? Нема. Рішення прийнято. Отже, голосуємо відкрито. І так, на порядку нашому денному нашого засідання це розгляд документів Кандидатів на заміщення вакантної посади директора комунального закладу культури «Дитячий парк». І так, згідно вимог чинного законодавства, перший документ, який ми повинні розглянути, це власноручно подана заява від даного кандидата. Прошу пересвідчитись, заява є, написана власноручно даним кандидатом. В заяві заявник просить допустити до участі в конкурсі, а також додає перелік певних документів. Перший документ – це згода на збір і обробку персональних даних, згода, згода дана засвідчена підписами і підпис даної особи посвідчена. Далі надано автобіографію конкурсанта. Значить, хочу звернути вашу увагу на цю автобіографію, що людина має досить вже цікавий послужний список. Глебова Вікторія Михайлівна, вісімдесят восьмого року народження, громадянка України, випускниця гуманітарної гімназії. З десятому, дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках навчалась у Державному вищому навчальному закладі «Гірничий університет» і отримала базову вищу освіту за напрямом підготовки економіка підприємства. Здобула кваліфікацію бакалавра, працювала в інформаційно-консультаційному центрі на посаді спеціаліста контактного центру. Далі працювала в Жовтоводській середній загальноосвітній школі з профільними класами номер вісім, працювала вчителем у Жовтоводській середній загальноосвітній школі номер три імені Миколи Островського, викладала українську літературу та французьку мову. Вже володіє іноземними мовами, ще хочу звернути вашу увагу. Далі з квітня дві тисячі десятого року і по теперішній час кожного сезону працювала в комунальному закладі культури «Дитячий парк» на посаді контролера-оператора. От, проходила відповідні атестації, наскільки я бачу, чергові перевірки знань. Також про себе конкурсант повідомляє, що також є впевненим користувачем П К, володіє англійською та французькою мовами. Досить багато часу присвячує вивченню іноземних мов, цікавиться культурою та звичаями народів світу. Також надано копію документів, які посвідчують особу. Надано копію диплома магістра. От. Про здобуття кваліфікації філолога, викладача української мови та літератури, копія диплома бакалавра, про отримання бакалавра за напрямком економіка і підприємництва, фахівець в галузі економіки підприємства. Також надано копію посвідчення про роботу на посаді контролера-оператора. Так. Надійшли також рекомендаційні листи. В даному, у даного конкурсанта їх три. Перший від е, нинішнього директора комунального закладу культури «Дитячий парк».
Оцінюється прагнення до професійного зростання, самовдосконалення і рекомендують Вікторію Михайлівну на посаду директора. Другий мотиваційний, другий рекомендаційний лист від школи номер вісім, де конкурсант працював раніше, який також рекомендуємо Глебову В М як людину, здатну виконувати свої обов'язки якісно, старанно і оперативно. Третій рекомендаційний лист надано сільськогосподарським приватним підприємством «Віза Агро», і де вона проходила практику, і рекомендують також Глебову В М як відповідального здібного працівника з розвинутим аналітичним мисленням і здатністю самостійно приймати рішення. Рекомендаційні листи засвідчено підписами і печатками відповідних юридичних осіб. Надано мотиваційний лист, я прошу його заслухати. І так, ознайомившись із розміщеним на офіційному сайті оголошенням, я, Глебова Вікторія Михайлівна, хочу запропонувати свою кандидатуру на вакантну посаду директора комунального закладу культури «Дитячий парк». Народилася, виросла в місті Жовті Води, в дитинстві весь свій вільний час проводила на каруселях і гойдалках в дитячому парку. З десятого року до цього часу працюю сезонно контролером-оператором в комунальному закладі культури «Дитячий парк». За цей період на практиці вивчила основні аспекти функціонування парків відпочинку та порядок підготовки атракціонної техніки після міжсезонного зберігання. Знайома з особливостями роботи системи публічних електронних закупівель «Прозоро», брала участь у розробці проєкту створення на території ка зе ка «Дитячий парк» атракціонного комплексу «Велодром» для всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. На мою думку, ка зе ка «Дитячий парк» життєво необхідний для нашого міста, адже парки відпочинку здійснюють цілий ряд важливих функцій від організації активного і веселого дозвілля та до відновлення духовних сил, зміцнення фізичного здоров'я і виховання екологічної культури населення. Що ж, мотиваційний лист. Крім того, мотиваційний лист я бачу, що нам надано як українською, так і іноземною мовою, те, що посвідчує володіння мовами. Також є програма розвитку комунального закладу культури на рік і на п'ять років. І на п'ять років. Інших документів не подано, але цей перелік цілком відповідає вимогам чинного законодавства. Документи всі наявні, де необхідно, це затверджено підписи, печатки маємо все. Шановні, які будуть пропозиції щодо визнання чи невизнання документів відповідними та рекомендації чи не рекомендації до участі в конкурсі?
Мгм. У меня есть предложение допустити до співбесіди на, на наступному засіданні Глібову Вікторію Михайлівну.
Отже, в даному рішенні ми з вами можемо визнати документи відповідними і допустити. Хто за таке рішення? Будь ласка, прошу проголосувати. Хто за, зрозуміло, хто проти, утрималось, таких немає. Рішення прийнято одноголосно. Які будуть ще в нас пропозиції по порядку денному? Інших, якщо пропозицій немає, питання порядку денного вважаю вичерпаним і наше засідання вважаю закритим.
Наступне, да, наступне засідання буде третього серпня о тринадцятій тридцять.
Дякую.
В цьому кабінеті, да, тридцять п'ятий кабінет.
Тут же. Тут же все. Все, всім дякую за роботу.